Але оп! І пересувний цирк імені Владіміра Путіна більше нікуди не поїде. Ляп! І окупанти більше ніколи не ховатимуться від зе ес у в цьому корівнику. Цвіріньк! І українська пташка робить хорошими дуже багато нехороших істот, які прийшли на нашу землю. Що об'єднує всі ці операції воїнів сто двадцять другої бригади? Ви скажете, ну всі вони, вочевидь, мають важливий ефект на полі бою. Всі вони виконані з філігранною точністю та, звісно, на всіх цих кадрах оператори сто двадцять другої вкотре довели, що здатні знімати кіно не гірше, ніж голлівудські режисери. І ви праві, на ваших екранах дійсно важливі та водночас красиві події, які сприяють очищенню української землі від великої кількості непроханих гостей. Але жодна з цих операцій не відбулася б, якби не унікальний підрозділ солодощів та подарунків, що працює в рамках сто двадцять другої бригади, так звана пекарня. Бажаю здоров'я, друзі! Я Арсен Цимбалюк, військовослужбовець Збройних сил України, і сьогодні ми з вами вперше зазирнемо за завісу унікального виробництва, яке працює на повну демілітаризацію та денацифікацію Російської Федерації та подальше перетворення її на буферну зону між Чернігівською областю та Аляскою. Просто з печі на фронт. Так звана пекарня випікає пиріжки та булочки, від смаку яких окупантам просто зносить дах. Тож, будь ласка, підтримайте збір на потреби сто двадцять другої бригади просто зараз за посиланням в описі або ось за цим ку ар-кодом. Також ви можете підтримати наш ютуб канал добрим словом в коментарях та підпискою. Отож, ви готові побачити дієві українські технології, які дійсно не мають аналогів у світі? Тоді поїхали!
Прошу.
Знайомтеся, це пан Одеса, головний кондитер-технолог пекарні сто двадцять другої бригади. Він відповідає за виготовлення смачних подарунків для непроханих гостей, які ніяк не хочуть повертатися домой. Екскурсію починає зі святиї святих свого виробництва – цеху виготовлення начинки.
Тут у нас одна з наших робочих зал, де ми, власне, робимо різні мікси, які дуже подобаються нашим воріженькам. Сама суть середина наповнення відбувається саме тут.
Те, що в пиріжку, як повидло, так?
Так, так, так. От саме смачне повидло ми тут і виробляємо.
Пан Одеса посміхається не лише тому, що робить своє повидло з любов'ю до України, але й тому, що добре знає, який ефект така плодово-ягідна суспензія справляє на кінцевого споживача. Пам'ятаєте, наші хлопці якось спалили ворожий військовий позашляховик, точно спрямувавши на нього потужний струмінь жовто-гарячого кольору. Так ось, це типовий приклад застосування повидла на полі бою. Повидло добре тягнеться і надовго запалює рецептори. Якщо вже хоч одна крапля кудись потрапляє, то зупинити ефект повидла вже дуже складно. Хоча, звісно, не з повидлом єдиним працюють пекарі сто двадцять другої. Джем або конфітюр приготувати тут також можуть з ось таким вибуховим ефектом. Однак у пекарській справі, звісно, важлива не лише начинка, але й хліб. Його запікають в іншій залі нашої пекарні.
Є ще інша зала, де ми робимо хрупку скоринку. Ну, ось один з різновидів скоринок можете тут зняти. У нас вони тут майже всюди.
Що це є таке?
Це дуже хрупка скоринка. Ну, от, власне, в цій залі ми збираємо пиріжечки, і це не, не остаточна зборка. Воно виглядає таким чином. Це маленький пиріжочок для маленького дрончика-помічника. Це літаючі, літаючі для, для більшеньких таких доставчиків Глово літаючих, скажімо так, від кілограма і вище. Є пиріжечки більші різних форм. Такі от двохкілограмові пиріжечки, які не кидаються, які прилітають в гості за допомогою добрих дронів.
То це вже торт?
Е, ні, це е, кулібяка. <laughs>
Вам, мабуть, цікаво, яке саме значення має форма смаколика та додаткові інгредієнти. Адже ми бачимо, що пан Одеса та його побратими, окрім добре запеченої скоринки, часто використовують і родзинки, і курагу, і абсолютно все, на що вистачить фантазії та гостинності. На жаль, якщо ми покажемо кадри безпосереднього використання протипіхотних хлібобулочних виробів, це відео може отримати обмеження, але описати ефект ми можемо, причому використовуючи лексику самих потомків Пушкіна. Отвал башки називають цей ефект путінські сорвіголови, які лізуть в Україну без запрошення та оформлення візи. Навіть найменший із цих пиріжечків містить у собі некислий кіндер-сюрприз у вигляді одного, а інколи і двох запрошень на концерт Кобзона. На що плюс-мінус здатен отакий от пиріжечок?
Є. Ну, Один, два, три здатен. Ну, в залежності від відстані, ну, в принципі, це по потужності такий пиріжечок, де дорівнюють стандартній ручній гранаті.
Водночас такі смаколики запускаються саме з повітря, а отже, за правильного розрахунку висоти та вітру кіндер-сюрприз може спрацьовувати не на рівні землі, а в кількох метрах над землею. За рахунок цього зона дії родзинок та кураги значно збільшується. Це стає в нагоді, коли непрохані гості починають здійснювати непрохані маневри піхотою на нашій землі. Тоді оператори дронів сто двадцять другої бригади розпочинають із ними переговори і дуже швидко їх завершують. Ті навіть глибоке занепокоєння висловити не встигають. Тож навіть один невеликий трьохсотп'ятдесятиграмовий смаколик здатен справляти незабутні, часто останні враження на російських окупантів. А тепер уявіть, що відбувається, якщо смаколик важить не триста п'ятдесят грамів, а, скажімо, у п'ятнадцять-двадцять разів більше.
У нас асортимент від маліпусіньких нуль тридцять п'ять для мавіків, а закінчуємо поки що ми шістю кілограмами.
Словом, під кожну ціль і кожну задачу знайдеться свій спеціальний смаколик, який дозволить виконати завдання з демілітаризації та денацифікації російської армії якнайкраще. Але щоб виготовити навіть одну булочку, пиріжечок чи кульєб'яку, потрібно чимало зусиль. Ось так, наприклад, виглядає процес виготовлення паніровки, аби скоринка була максимально хрусткою.
Що це у вас таке вийшло?
Е, ну, майже готова заготовочка, називається металева рубашечка. Для е, такі робляться надрізи. І бачите, такі уламочки получаються. Коли вибухає зерна, да, і ці зерна прямо хороші получаються.
Зерна, зерна, да.
Це, якщо так можна сказати, моя авторська розробка. <laughs> Я колись служив в зенітній батареї, і там дуже багато було пустих гільз від ЗУ двадцять три два. Ну, це, по суті, металолом був. Додаючи сюди ще металолому, ми отримуємо таку смачну хрупку скоринку. Сюди причіплюється красивий хвостик, який прикрашає цей пиріжечок, і він теж дарує радість людям, якщо їх можна так назвати. В принципі, такий смаколик В радіусі шести метрів теж не залишає нікого ненагодованим.
Женя Клопотенко, вибачай, але я, здається, <laughs> я знайшов кухаря, який крутіший, ніж ти.
Женя, я кидаю тобі виклик.
Відправляти на фронт великі партії смаколиків, окрім кропіткої праці наших військових пекарів, допомагають також сучасні технології. На ваших екранах три де-принтер, який штампує смачну аеродинамічну скоринку, тобто оболонку для смаколика. Кілька тисяч таких рухів по колу, і все буде готово. Скажете, цей пристрій друкує якось повільно? Я з вами абсолютно згоден. Нашій пекарні потрібен більший та швидший три де-принтер. І завдяки вашим донатам та вашій активності під попередніми нашими відео ми такий принтер змогли придбати для пекарні пана Одеси та його побратимів.
До прикладу, щоб ви розуміли, на що ви задонатили. Оце три де-друк, оце три де-друк, оце три де-друк, оце три де-друк, все тут три де-друк. Отакий от маленький смаколик важить всього п'ятнадцять грам. Скільки його можна зробити з такої катушки? Багато. Ніжка російського солдата не ступить на нашу землю, бо буде вона. Дякую вам.
На цьому наші потреби геть не закінчуються. Нам потрібно ще більше донатів для ще більшої ефективності. Будь ласка, підтримайте наш поточний збір на потреби сто двадцять другої бригади за посиланням в описі або ось за цим ку ар кодом. Також допомогти сто двадцять другій бригаді масштабувати виробництво ви можете власноруч, долучившись до проекту «Друкармія».
Ця спільнота забезпечує весь фронт найрізноманітнішими смаколиками від і до. І вони роблять настільки величезний асортимент, який дозволяє тобі виготовляти найрізноманітніші блюда найпекельнішої кухні в світі.
Ну і звісно, найкраще, що ви можете зробити, щоб допомогти сто двадцять другій бригаді нищити окупантів, це долучитись до сто двадцять другої бригади, яка забезпечує повний цикл з очищення української землі від російської навали.
Від гостинців до вивозу сміття в чорних пакетах. Це і є весь цикл. Ні більше, ні менше просто не треба. Слава Україні!
Телефон наших рекрутерів я залишаю в описі до відео. Ознайомитися з вакансіями у сто двадцять другій бригаді ви можете також у додатку «Резерв Плюс», на сайті LobbyX та інших сайтах з пошуку роботи. Ми вдячні вам за підтримку, ми вдячні вам за кожен донат, кожен лайк та коментар під цим відео. Це дуже важливо у боротьбі на полі бою та в боротьбі з ворожими фейками та ворожими ПСО. Пам'ятайте, Одеса – це Україна. До зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе, бережіть Україну. Слава Україні!